Кривенька качечка. Жили собі дід і баба, а дітей у них не було. Усе сумували вони, а потім дід і каже бабі: "Ходімо, бабо, у ліс по гриби". Пішли. Збирає баба гриби, дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку сидить качечка. От і каже баба діду: "Подивись, діду, яка гарна качечка", каже дід. "Візьмімо її додому, нехай у нас живе". Стали її брати, бачать, у неї ніжка зламана. Вони взяли її, принесли додому, зробили їй гніздечко, обмостили його пір'їнками, посадили в нього качечку, а самі знову по гриби пішли. Повертаються, бачать, у хаті скрізь прибрано, хліб напечений, борщ зварений. Вони з сусідів запитувати, хто це, що це. Ніхто нічого не знає. На другий день пішли дід з бабою знову по гриби. Приходять додому, дивляться, а в них і варенички зварені, і веретенце з пряжею на віконці стоїть. Вони знову до сусідів запитувати, чи не бачили кого. Бачили, кажуть, якусь дівчину воду з криниці несла. Така красива, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це міг бути, ніяк не придумають. А баба потім і говорить діду: "Знаєш що, діду, зробимо так, скажемо, начебто ми йдемо по гриби, а самі сховаємось і підгледимо, хто це нам воду носить". Так і зробили. Сховались за клунею і раптом бачать, виходить із їхньої хати дівчина з коромислом, така красуня, тільки що кривенька. Пішла вона до криниці, а дід з бабою в хату. Дивляться, нема в гніздечку качечки, тільки пір'я повно. Взяли вони тоді гніздечко і кинули в піч. Там воно і згоріло. А тут і дівчина з водою йде. Увійшла в хату, побачила діда й бабу та відразу ж до гніздечка. А гніздечка нема. Як заплаче вона тоді. Дід і баба до неї утішають: "Не плач, люба, будеш замість дочки нам. Будемо ми тебе любити й пестити, як свою рідну". А дівчина каже: "Я вік би у вас жила, якби ви не спалили мого гніздечка та за мною не підглядали. А тепер не хочу. Зробіть мені, дідусю, прядочку і веретенце, я від вас піду". Плачуть дід і баба, просять її залишитися, не погоджується.
От зробив тоді їй дід прядкою веретенце, сіла вона в дворі та й пряде. Раптом летять зграйка каченят, побачили її і заспівали. Генде наша діва, генде наша Іва, на метеному дворі та на тесаному стовпі. Самопрядка шумить, веретенце дзвенить, скинемо їй по пір'їнці, з нами нехай летить. А дівчина їм відповідає: не хочу я з вами. Як ходила по лужку, поламала ніжку, а ви мене залишили, далі собі рушили. Скинули вони по пір'їнці, а самі полетіли далі. От летить інша зграйка, ці теж заспівали. Генде наша діва, генде наша Іва, на метеному дворі, на тесаному стовпі, самопрядка шумить, веретенце дзвенить, скинемо їй по пір'їнці, з нами нехай летить. Дівчина і їм теж відмовила, і вони полетіли, скинувши їй по пір'їнці. Аж тут летить третя зграйка. Побачили вони дівчину і враз заспівали: генде наша діва, генде наша Іва, на метеному дворі та на тесаному стовпі, самопрядка шумить, веретенце дзвенить, скинемо їй по пір'ячку, нехай з нами летить. Скинули вони їй по пір'їнці, обклалася дівчина пір'ячком, обернулась на качечку і полетіла разом із зграйкою, а дід з бабою залишилися самі. От вам і казочка, а мені бубликів в'язочка.